Не маючи підтримки нізвідки, вона просто мусила стати квіткою ломикамінь. Між іншим, і в літературі також. Так мало ми знаємо про Лесю Українку, як про звичайну людину. Про прості речі в її житті, якими захопленнями вона марила, що їй імпонувало в одязі. І, звичайно ж, якою жінкою вона була. Справжнє її ім'я Лариса Косач, а ніжний псевдонім Леся Українка з'явився, коли дівчинці було всього тринадцять. Вона була аристократкою, дочкою статського радника, відомої та талановитої письменниці. А її рідним дядьком був відомий громадський діяч Михайло Драгоманов. Здавалося б, всі двері могли б бути відчиненими для Лариси Косач, якби не хвороба. Лариса побачила чи не півсвіту. Була в Італії, Данії, в країнах Азії та Африці. Про подорожі вона говорила, що майже всі вони через хворобу, поїздки на лікування, а не звичайний туризм.
Який цікавий, дивний куточок Грузія. Скільки мужності і доблесті повинен мати народ жменька, щоб уціліти й охоронити себе від всіх напастей і знегод, які випали на його долю. Коли б не була я українкою, я б хотіла бути грузинкою.
Перше враження було таке, ніби я приїхала в якийсь інший світ, кращий світ, вільніший. Мені тепер ще тяжче буде у своєму краї, ніж досі було. Мені сором, що ми такі невільні, що носимо кайдани і спимо під ними спокійно.
Усе життя і всю творчість свою письменниця присвятила рідному краю. Де б вона не була, ніде не могла забути біль уярмленої України. Вона мріяла про щасливу долю батьківщини, і здійснення її мрій повинне стати нашим обов'язком. До тебе, Україно, наша бездольна я мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця поллється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати, по світі між людьми питати, де схована доля незнана. І, може, зустрінеться пісня моя самотная у світі з пташками піснями.
То швидко полине тоді тая зграя гучная, далеко, шляхами тернами, полине за синіє море, полине за гори, літатиме в чистому полю, здійметься високо-високо в небесні простори, і, може, спітка тую долю, і, може, тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, Україно, мила, кохана, наша безталанна мати.
У Лесиному розпорядженні було не так багато засобів для боротьби, але в неї було пристрасне слово, у неї був величезний митецький хист. Її полум'яні віршовані рядки мимоволі западали в серця і будили: «Вставай, хто живий, в кого думка повстала, не бійся досвітньої мли, досвітній огонь запали. Година для праці настала, коли ще зоря не заграла».
Недаремно поетесу стала величати дочкою Прометея. Нести людям вогонь просвіти, вогонь своєї любові, жар свого невтомного слова було справою всього її життя. Леся Українка продемонструвала яскравий приклад усім людям на багато поколінь, які зневірились у собі і не знали виходу у різноманітних життєвих ситуаціях. Вона довела, що головне – боротись, адже під лежачий камінь не затече вода. Щоб не плакать, я сміялась, так, радіючи кожному новому дню, жила поетеса. І це чудовий приклад для кожного з нас.
Можливо, кожен розуміє сенс життя по-своєму, але в подоланні Лесею Українкою життєвої трагедії криються два визначальні уроки. Перший полягає в тому, що вона, щиро кажучи, не до кінця перемогла в фізичному сенсі, тобто не видужала остаточно. Пішла з життя надто молодою, як на сучасний погляд, у сорок два роки. Але з цим прямо пов'язаний другий урок послання. Леся Українка, попри все, не лише зуміла впоратися зі страшними переживаннями, а й перетворила своє життя на блискучу місію, пов'язавши в єдине ціле лірику, громадську діяльність та наукову роботу. Це саме те, чого бракувало багатьом особистостям, які зіткнулися з хворобою вироком.
Трагедія і тріумф Лесі Українки яскраво демонструє, як можна через прийняття своєї долі жити, попри смертельну хворобу, жити насичено, немов кожен день дорівнює тижню, і жити так змістовно, ніби янголи підказують, що саме слід робити, а від чого відмовитися. Страждання ця видатна жінка зуміла перетворити на еліксир безсмертя.